А далі говоримо про протистояння цивільних і військових, яке стає дедалі радикальнішим. На Одещині судитимуть чоловіка, який до смерті побив військовослужбовця. Про це повідомили у прес-службі обласної нацполіції. Зазначається, що підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Нагадаємо, восьмого березня у місті Подільськ перехожі виявили тіло військового зі слідами насильницької смерті. За даними слідства, напередодні ввечері він відпочивав в одному із закладів міста і пішов з нього разом з іншим відвідувачем. Дорогою чоловіки посперечалися і обвинувачений почав бити військового. Той дістав переломи кісток черепа і помер просто на вулиці. Кривдник залишив його помирати і пішов геть, зазначили у Нацполіції Одещини.
Працюють наші, звичайно, силовики, і такі всі злочини будуть розслідувані і винні будуть покарані однозначно. Тим часом армія загарбників завдала удару по Шосткинській громаді Сумської області. Внаслідок цього загинула одна людина, ще четверо дістали поранення різного ступеня важкості. Як повідомили у місцевій О В А, постраждалим надано медичну допомогу, на місці працюють всі необхідні служби, а наслідки ворожої атаки ще уточнюються.